Так, друзі, всім привіт! І ось так називається он той чайник. Ось коробка, розетка, ось. Електрочайник кс мінт пот. Ось так. Дивіться, характеристики. Потужність 2000 Вт, об'єм, ємність 1,7 літрів, контролер ОТР, напруга 230 Вт, частота 50 Гц. Комплектація електрочайник, інструкція з експлуатації, розміри і вага, вага нетто 0,9 кг. Вага з коробкою, це сам чайник 900 грам, а з коробкою 1,3. Розміри упаковки 225 на 205 на 205. Ось так коробка виглядає. Це чайник розетка виробляє. Зараз подивимось комплектацію. Дивіться. Ось тут була підставка. Зараз дивіться, оце якраз від підставки упаковка. Потім від самого чайника. Потім тут є гарантія. Гляну, на що це. Ось. Ось гарантія. Чек. Дивіться, ось інструкція з експлуатації. Ось. Електрочайник кс мінт пот. Інструкція з експлуатації. Ось така інструкція. Ось така інструкція. І далі тут ще є така штучка, дивіться, від розетка щасливий, не дуже. Я дуже щасливий, я дуже задоволений цим чайником. І ось тут була кришечка. І тут всякі гарантії. Зараз подивлюсь, на що тут є гарантії. Це чек. Це за лампу черепаш'ю. Це теж чек.
Ось на чайник це гарантія, так розумію. Ось. Ось така комплектація, потужність 2000 Вт. Він дуже гарний. Друзі, підписуйтесь на мій канал. Та я зараз вам покажу, як закипає цей чайник. Зараз дивіться, ми ось так складемо ці інструкції, ці гарантії. Положимо пакетик від чайника, від підставки і оцю штучку щасливий чи не дуже. І ось так закриваємо. Зараз ось так запаковуємо. Та чайник мені дуже цей сподобався. Ми його навіть тут залишимо, а той старий заберемо. Ну той старий він той теж дуже гарний. Але цей мені по дизайну більше, по дизайну цей більш крутіше, а по технологіям той. Дивіться, ось чайник. Зараз я вам покажу, як він нагрівається. Дивіться, щоб почати його нагрівати, дивіться, зараз я в нього залью води. Хвилиночку, друзі, перепрошую. Ось так у нас зараз я залью води та будемо тестувати, як він працює. Воду заливаю для чайника, ось таку воду заливаю. Ось. Чайник закриваємо. Опа.
Так. Ось бачите, індикація води збільшилася. Я залив туди отакої звичайної води. І погнали. Нажимаємо на оцю клавішу. І загорається така кнопка, і чайник починає нагріватися. Він дуже швидко нагрівається. Ось так. Ось він вже нагрівається. Ось. Ось так він нагрівається. Дивіться, якщо ви знаєте, що буде, якщо ви включите і там немає води, то він не зламається, просто вимкнеться по защиті. Ось такий чайничок, дуже приємний колір. Всім рекомендую замовити на розетка. Розетка щоразу, що треба. Ось так. Друзі, всім до побачення, всім гарного вечора. Скоро буде огляд лампи для черепах.